Ми провели дослідження впливу рухової активності на організм людини.
Тема нашої роботи – дослідити взаємозв'язок між руховою активністю та розумовою діяльністю.
Спочатку ми провели анкетування серед учнів, результати якого зараз ви побачите на екрані графіка. На ньому видно, що більшість учнів нашої школи піднімаються по сходам пішки, за винятком тих випадків, коли в руках є важкі речі. Другий графік показує, що учні проводять вихідні переважно у русі, але при цьому не виконують ніяких фізичних вправ. Третій графік показує, що школярі займаються фізичними вправами 2-3 рази на тиждень. І четвертий графік ілюструє, що учні добираються до школи переважно пішки. Другим кроком у нашій дослідницькій роботі було створити графік закономірності рухової діяльності людини та наших учнів та розумової діяльності. Ось графік рухової активності. Ось ви бачите графік рухової активності. А ось розумової. Якщо зробити висновок, то графіки залежать один від одного. Учні, які ведуть активний спосіб життя, сприяють покращенню у навчанні. За винятком тих учнів, які у своєму власному виборі обрали спорт, і не надають навчанню належної уваги.
Але перша група буде записувати причини гіподинамії. Друга група теж запишіть, будь ласка, причини гіподинамії. А ви запишіть вплив наслідки гіподинамії на травну систему, ендокринну систему. Запишіть, будь ласка, наслідки гіподинамії на інші системи, нервову, наприклад, на метаболізм, як впливає гіподинамія.
Причини гіподинамії – це зниження затрат енергії, що призводить до зниження синтезу АТФ, а зниження синтезу АТФ призводить до зменшення ваги м'язів.
Так, добре, сідай. Будь ласка, Віка, що ви написали?
У нас зниження метаболізму м'язів призводить до зниження ваги м'язів, і це призводить до зниження ваги тіла.
І я хочу сказати нашим шановним гостям, що ми створили такі разом з учнями ролик, як же ж ми займаємося, яке місце в житті займає рухова активність особисто в нашому. Тому ось вашій увазі ми представляємо цей ролик. Нервові центри, чим підвищує фізичну та розумову працездатність людини і регулює життєві процеси. І дома вам треба в своєму OneNote написати невеличке есе саме з цього приводу. І так, ваше домашнє завдання, все це є у вашому OneNote.